У Чернівцях проходить національний з'їзд менеджерів перукарської майстерності. Восени в нашому місті відкрився перший навчальний центр у цій галузі. І тепер у його стінах постійно збираються майстри з усієї України для того, аби вдосконалити свої навички у різноманітних техніках роботи з волоссям. Нинішній тренінг присвячений роботі з продукцією торгової марки Vitality's, яка успішно зарекомендувала себе на європейському ринку. Чи сподобається вона українським перукарям? Дивіться далі у сюжеті.
Vitality's – одна з кращих марок з-поміж тих, які представлені на ринку України за оцінкою споживачів і експертів. У її асортименті малоаміачна і безаміачна фарби, засоби по догляду за волоссям, стайлінгова продукція. Є навіть спеціальна лінія для чоловіків, яка надає вишуканого відтінку сивому волоссю. Усі засоби високої якості мають приємне для споживачів співвідношення ціни та якості.
Це є професійна марка, її не можна придбати в магазинах, і е, працюють з цією маркою кращі представники нашої професії, і які проходять безпосередньо навчання і по фарбуванню, по, по хімічним завивкам, по використанню цієї професійної марки, вони проходять навчання, тому є гарантія того, що майстри, які працюють з цією маркою, донесуть до клієнта професійне обслуговування на високому професійному рівні.
У навчальному центрі Vivat Vitality's займаються підвищенням кваліфікації майстрів з перукарської майстерності, манікюру та візажу. Також тут планують взяти активну участь у наступному конкурсі «Коронація краси», який відбудеться вже навесні. Цьогоріч він набуде статусу «міжнародний».
Приедет команда итальянская, приедут команды уже не только с региона западного, но и со всей Украины. Уже планируется приезд и киевской команды, и команды из Симферополя, и из Донецка. То есть люди реально готовятся к этому празднику, чтобы поддержать коронацию красы.
Професійне обслуговування – це не лише робота з високоякісними матеріалами, а й вміння знайти підхід до кожного клієнта. Учасники навчань та тренінгів отримують не лише теоретичні, а й практичні знання та навички. Їх здобувають, спілкуючись із клієнтами, які за мінімальну платню отримують широкий спектр послуг.
До нас можна прийти на послугу, отримати професійну послугу фарбування, стрижки, вкладання волосся, практично за зовсім абсолютно мінімальну ціну, але отримати дійсно професійну послугу.
Навчальний центр «Vivat Vitality's» має своєю ціллю підвищення кваліфікації майстрів. Кожний випускник отримує сертифікат Комітету стандартів салонів краси. Надія Величко, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».